Книга пам'яті. В музеї історії міста Коломиї започаткували новий проєкт. У його межах збирають інформацію про загиблих на війні наших краян. Поки лише надрукували офіційну інформацію про захисників, та усі родичі можуть приносити особисті пам'ятні речі, ділитись світлинами і спогадами про героїв із музейниками.
Започаткували таку книгу пам'яті, яку на сьогоднішній день веде і оформляє, і робить записи Михайло Арсак.
Цей проєкт не видавничий, а експозиційний, наголошує його ідейник Михайло Арсак.
Він на стадії початку, там всього сорок три листки з фотографіями людей, які віддали своє життя за незалежність України.
Ця книга має мати наповнення, і це робота не одного дня, продовжує Михайло Арсак. Зробити це треба для збереження пам'яті. У цьому, переконаний Михайло Арсак, допоможуть родичі і близькі люди загиблих героїв.
Принесуть якісь дорогі їхній пам'яті речі, щоб була це не тільки книга, щоб це була ціла експозиція, присвячена людям, які загинули у цій війні двадцять першого століття. Шкільні фотографії, шкільні табелі, любимі книжки тих, хто то читав, чи навіть якісь особисті речі, щоб показати людину не тільки в її героїзмі там, але людину в житті, чим, що було дороге тій людині у нас у Коломиї чи в селах Коломийського району.
Проєкт лише на початковому етапі, у планах розширити географію і внести до списку імена усіх героїв із Коломийського району, до складу якого входять Снятинщина і Городенківщина.